Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Війна триває, але ми продовжуємо працювати, продовжуємо перераховувати гроші для ЗСУ і продовжуємо приносити користь всьому українському суспільству. В даному відео я хочу продемонструвати вам фарборозпилювач електричний. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це деякі технічні характеристики. Потужність цього фарборозпилювача 350 Вт. Досить низька, а це означає, що він буде споживати мало електроенергії. Має продуктивність 800 мл за хвилину, діаметр форсунки в нього 2,5 мм, ємність для фарби або будь-якої рідини, якою ви будете працювати, 800 мл, і тиск, який створює при роботі цей розпилювач, 2-2,5 бари. Система HVLP. Три типи розпилення та 12 місяців гарантії дається на цей фарборозпилювач самою фірмою Апро. Подивимось, як виглядає він зсередини. В комплекті йде отака лієчка для зручності і, відповідно, сам фарборозпилювач. Ось так він виглядає. Більш ретельно пропоную вам оглянути його. Звертаю увагу на те, що він виконан досить добре, досить легкий, десь до кілограма важить, і виконан досить міцно і з досить міцного ударостійкого пластику. Міцна ємність для фарби на 800 мл. Йде регулятор натискання кнопки для розпилення і йде три типи розпилення. Ось так виставляється він і досить зручно його тримати в руці. Ось дивіться, ось так він виглядає в руці. Досить зручно натискати і відразу можна регулювати, виставляти більше або менше краски наносити, або рідини ви будете використовувати. Можна працювати будівельникам, можна працювати в домашніх умовах, людям, які працюють з деревиною, ґрунтувати досить швидко, щоб прискорити роботу. Я рекомендую вам використовувати ось такий простий інструмент і вірю в те, що він зробить роботу приємною для вас. Ось так він виглядає, і пропоную тепер подивитися, як він працює на практиці. Зараз стало питання в мене ґрунтовки та фарбування стін, і я думаю, що цей фарбувальний пристрій буде мені дуже гарним помічником. Покажу вам, як він працює.
Досить легко наносити. Вібрації нульові, в принципі. Досить рівно наносить. В даному випадку це ґрунт. І пізніше я вам продемонструю, як він буде справлятись з краскою. Отже, всім гарного настрою. Звертайтесь з приводу покупки цього інструменту. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та не забувайте про колокольчик. Всім гарного настрою і гарного життя!